Вперше після еміграції голлівудська зірка Міла Куніс разом зі своїм чоловіком Ештоном Кутчером відвідали Чернівці. Новина про таких гостей у столиці Буковини буквально підірвала мережу. Що відомі актори робили в місті, дивіться далі в сюжеті.
Про те, що Міла Куніс з Ештоном Кутчером відвідали наше місто, чернівчани дізналися завдяки фотографіям у соціальних мережах. У столиці Буковини зіркову пару зустрів український режисер та продюсер Сергій Скобун.
Ми говорили про місто, взагалі, говорили про Україну, говорили про те, як місто змінилося. Наскільки я зрозумів, вона була вперше тут після своєї еміграції. Ось, і вона була з батьками, вона була зі своєю донькою. Ось, і батьки непогано орієнтувалися в Чернівцях, їй було трошки важко. Місто сподобалось їм. От, єдине, що не сподобалось – дороги.
Місто голлівудським гостям сподобалося, лише нарікали на дороги, каже Сергій Скобун, і додає, що відчув у Мілі бажання відплатити чернівцям за дитинство.
Здалося, що вона хоче щось зробити для України, вона хоче зробити якийсь певний свій вклад.
За словами Сергія Скобуна, Мілу Куніс і Ештона Кутчера під час прогулянки містом ніхто не впізнав.
Взагалі не пізнавали. Ні? Взагалі не пізнавали. Було декілька моментів в барі, її пізнали офіціанти, і зразу впали в такий певний, знаєте, шок, шокова ситуація. Я кажу, все, розслабляйся, обслуговуй клієнта.
Сергій Скобун розповів, що Міла Куніс зацікавилася його майбутнім проектом, тому невдовзі голлівудська акторка може з'явитися в українському кіно. Олександр Докін, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.